Випуск новин на Миколаїв на Дністрі. У четвер, 9 березня, від російських ракет у Золочівському районі загинуло 5 людей. 22 домогосподарства зазнали руйнувань. Сьогодні на допомогу місцевим жителям прийшли партнери консультативно-координаційних центрів, які з ініціативи Львівської обласної військової адміністрації та в співпраці з партнерами безкоштовно допомагають вразливим категоріям населення. Росія – країна-терорист, яка продовжує війну в Україні. Далі у випуску новин дивіться про передачу швидкої допомоги та автомобіля для бійців від української діаспори Греко-католицької церкви з Польщі, про допомогу від парафіян церкви Успіння Пресвятої Богородиці міста Миколаєва. Також дивіться відеофрагменти театральної постановки з життя видатної Уляни Кравченко та про іноземних колег, які відвідали інтернат у Закладі. Отець Ярослав Гостинський з польського міста Ілава та Іриней Кондров відвідали Миколаїв. Українська діаспора Греко-католицької церкви з Польщі передали бійцям швидку допомогу, автомобіль, медикаменти та іншу амуніцію. Між тим, секретар Миколаївської міської ради, волонтер Іван Андрійчик організував гостям зустріч з отцем Андрієм Павлівим у церкві Святого Миколая, з бійцями, які зараз знаходяться у відпустці, з матір'ю легендарного Калини пані Лідією Паламар, яка розповіла про сина, заступника командира Азов Святослава Паламара. Делегація також на власні очі побачила, як у міському палаці культури плетуть маскувальні сіти, як працює Миколаївська народна самооборона, а також змогли і поринути у мистецтво, відвідавши арт-студію Олександра Мірошникова, художника, каменеріза та ювеліра, повного кавалера нагород меморіального фонду Фаберже, почесного громадянина міста Миколаєва.
Отче Ярослав, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Раді бачити вас в Україні. Наскільки знаємо, це вже друга швидка від польської сторони, від польських друзів. Розкажіть, будь ласка, як вдалося зібрати допомогу і від якої саме громади цей такий цінний подарунок для військових?
Це на початку виправдаємо, це не від польських друзів, тільки від українців з Польщі, від Української греко-католицької церкви, з церков з Ілави, Оструди і Бродниці. Тут завжди я роблю спростування, щоб підкреслити, що в Польщі живуть українці, і це є від українців. Цю швидку я знайшов по інтернеті. Вона мала поломаний двигун, І я її купив в добрій ціні. Кошти на закупівлю ми зібрали серед моїх парафіян у Ілаві Оструді і Бродніці. Мій парафіянин, який, до речі, походить тут з Миколаєва, Володимир Вєшко, купив двигун. Інший парафіянин з Ілави, Петро Святий, поміняв цей двигун, швидка була готова до їзди. Але також треба було купити ціле медичне обладнання, і також ми це все купили за кошти наших парафіян. І коли все було готове, на запрошення Миколаєва, пана Івана, жителів, нам вдалося приїхати тут, побачити це прекрасне місто, побачити все, що тут є. Ну і ось ми є тут з двома машинами. Тут бачимо також другу воєнну машину. Ця машина є куплена від дунської армії. Її подарував мій приятель, також українець з Польщі, Іреней, з яким ми разом приїхали. Хоча ми народилися в Польщі, бо я вже друге покоління, яке народилося на понімецьких землях, після переселення нас з Галичини в 47-му році, то все-таки ми душею і серцем є з Україною. І ми в Польщі ніколи не почували себе полаками, тому я на початку зробив це спростування, але завжди ми себе почуваємо українцями, і все, що в Україні для нас є близьке. І ми сильно уболіваємо над війною, і з перших хвилин цієї війни, з 14-го року, докладаємо всяких зусиль, щоб допомогти у перемозі на різний спосіб, не тільки молитовно, але також хоча через те, що збираємо кошти, купляємо чи швидкі, чи генератори, чи бушлати, чи медикаменти, все, що в даний час є необхідне для нашої армії. Такими маленькими кроками, маленькими чинами наближаємо також Україні цю остаточну перемогу, бо так як постійно повторяємо, перемога є кожної хвилини, кожного дня, коли ми стоїмо, коли гонимо ворога, а ця остаточна за небаром буде.
Отець Ярослав Голштинський з парафіянами Української греко-католицької церкви в місті Ілава та місті Оструде, уродженцями Миколаєва Володимиром та Оксаною Вешко регулярно допомагають українським бійцям. Попередньо за сприяння отця миколаївчани отримали два шкільних автобуси, генератори, бушлати, гуманітарну допомогу, а також весною 2022 року ще одну швидку допомогу, яку миколаївські волонтери доставили на передову. Між Миколаєвом та Ілавою триває налагодження співпраці в напрямку міжнародного партнерства. Міський голова Андрій Щебель особисто подякував парафіянам Української греко-католицької церкви в Польщі, отцю Ярославу та пану Іринею за допомогу.
Швидка та автомобіль разом з іншою допомогою вже вирушили до бійців на передову на Бахмутський напрямок. Миколаївські волонтери вирушили у 34-й волонтерський конвой. Вареники – українська традиційна страва, яку обов'язково господині Миколаївської громади майже в кожному населеному пункті готують на передову українським військовим. Не виняток і парафія Успіння Пресвятої Богородиці міста Миколаєва, а саме братство Андрія Первозваного.
Ідея отця Романа, а ми це все підтримали, всі організовано, гарно. І в нас є куховарочка, така спільнота, у нас є така в Вайбері група, і там всі в нас ліплять ті варенички. Ми просто пишемо ці звернення, і люди самі приходять з начинками, хтось вже з готовими варениками, хтось приходить вже, і тут ми ліпимо їх. Це вже не перший раз у нас відбуваються такі акції. Минулий раз це було десь 20 відерочок, правда? З хлопцями, так, десь 20 відерочок. Вже зараз є десь біля 10. Думаємо, що ще буде 10 точно. Продуктами нам трошки дають муку нам дають з просвіти, там трошки нам спонсорують, а так і від церкви нас також дають. І люди приносять просто. Є спонсори, меценати, просто люди, пенсіонери багато дуже діють, дуже нам допомагають також. Всі люди, всі люди.
Не лише варениками допомагають парафіяни. Коментар отця Романа Сотника.
Що чесно, якось того всього навіть не підсумовував, бо це робиться для того, щоб пришвидшити перемогу, а не так глядатися, підбивати собі. Але якщо сьогодні ви мене про це питаєте, я думаю, що варто буде згадати для того, щоб заохотити і далі людей до праці. А вдалося чимало. Насамперед ми спочатку в складі тих благодійних експедицій, що їздили волонтерських на передову від Львівської єпархії. Кожного тижня їздив вуз, ми тут готували. Люди трохи зносили, трохи на місці готували продукти, страви необхідні. Потім почали самостійно опікуватися такою відділом війська, які базувалися біля Баштанки. І там вони вихідці були з Херсону, з Миколаївщини, були під окупацією їхній тил, вони підтримки такої не мали. Допомагало Львівське ставропігійне братство, і нам повідомило про них, ми якось приєдналися і почали разом з Львівським ставропігійним братством, потім і самі їм допомагати. Частину речей, їх продуктів купляли, частину нам допомагала, до речі, Миколаївська самооборона, волонтерський пункт, що є на базі колишньої просвіти школярика. От, вони завжди долучалися, коли могли, до цих зборів наших також. Збирали тацеві збори, зверталися до підприємців, Деколи оголошували збір в інтернеті і таким чином забезпечили потреби солдат, наскільки могли. Ці потреби були різні. Було таке, що треба було ключі, що треба було запчастини до автомобіля, треба було медикаменти. Було таке, що на 25 тисяч медикаментів треба було. Радий з того, що нам вдалося зібрати було кошти на дрон. Дякую Павлу Маречку, що зміг підібрати, поради гарні дати, вибрати. Якісний і відносно недорогий, не переплачували 86 тисяч, а ми вже такі знаходили, були по 160, по 120. І дуже приємно, що той дрон себе повністю оправдав, врятував роту наших солдат, спалив сонцепек російський, який, напевно, кількасот тисяч доларів коштує, якщо не більше. Цей автомобіль, ми його не купили, купив військовий, який на передовій, але ми його доводили до пуття. Тут малювали, допомагали запчастинами, з ремонтом. Разом з нами, верніше, ми долучилися, бо цим військовим раніше допомагав, і зараз допомагає такий пан Юрій, волонтер зі Сокільника. І він просто не давав собі ради, не вистачило кошту, бо він не тільки цим військовим, що ми зараз передавали, він ще іншим допомагав. Зараз, на жаль, тільки ті в нього лишилися, решта всі загинули, розбиті ті частини, де він їздив. Зараз цю поїздку він поїхав, назад буде брати речі загиблих, пропав безвісті, ті, що раніше він до них ще заїжджав. От купив військовий, той, що направив за свої гроші. Але ми там фактично з тої машини корпус документів лишилося, мотор новий, капремонт пройшов, ходова зроблена вся. І все, що там можна було, все зробили. От. Дякую тут Олегу, що має автосервіс Конечний. Дякую тому пану Олегу, що оперативно його майстер помалював. Дякую пану Руслану, що малює машини там біля Райенерго, там на базі пані Надії Корде. Він також підібрав нам фарбу оперативно. Ми купили цю фарбу у Львові, помалювали і опікулися тою машиною, наповнили її. Дівчата ліпили вареники, у нас на парафії кілька маріянських організацій діють, Матері молитві, братство Андрія Первозваного, інші. Багато і там, і там одних і тих самих є, всі наші парафіяни є такі, що і приходять до нас. До речі, до цієї допомоги долучилися не тільки наші парафіяни, долучилися з молитовного дому віруючі, що на Болоні. Вони дали нам налисники, дали корейку, моркву, бурячки були, дали.
Також і дуже цінний такий продукт, що нам дали, це був вітамінний мікс. Лимон, мед і імбир. Солдати, дуже цікава історія така, до мене дзвонить цей військовий капітан Юрій Чернейко, якому ми передаємо, з яким тримаю контакт. Каже, ви вже все готові майже, так, може би ще маєте мед, і лимони, і імбир. Ми би собі тут таке зробили. Каже, Юра, вже все готове є. Він мені хотів вислати фотографії, як це виглядає, каже, у нас вже є, в холодильнику стоїть, чекає. Так що в тому видно навіть промисел Божий, що Господь по них потурбувався і знав, що їм треба наперед. І то так не один раз було вже. Насамперед, рук не впускати, вірити в Бога, в Його заступництво, допомогу і вірити в перемогу саму. Тому що якщо ми Бога щось просимо, маємо вірити, що нам це подасть. Це перше. Друге, руку пускати не можна, тому що наші хлопці і дівчата, наші захисники, вони потребують нашої допомоги. Без тилу вони цієї перемоги не здобудуть. Нам треба належний тил їм дати. Цей тил має значення в тому, що забезпечити тим необхідним, в чому виникає потреба, а друге, в тим, що ми про них пам'ятаємо, дбаємо, віримо і не пускаємо руки. Для них це також дуже важливо є. І буває таке, що от приїжджають волонтери, а вони говорять і кажуть, що привіз, то привіз, що вдалося, вдалося, добре, що приїхав. Їм приємно, що хтось приїхав, це для них моральна підтримка і дуже багато важить. І щодо людей, то хочу сказати, що може зараз так і десь такі процеси замітні, що люди трохи втомилися вже, розслабилися. Але в нас на парафії я би так не сказав. Навпаки, дуже оперативно все зробили. І коли зробили, питаються, коли слідуюча машина буде. Так що, навпаки, люди раді, що докладаються до того, що можуть зробити, щоб пришвидшити цю перемогу. І я бачу, що долучаються навіть діти, долучаються, бо поранений один чоловік, який тут зараз на реабілітації, який тут живе, приходив. Приходили старші люди, які, може, не просто десь також зранку до вечора. І люди радо долучаються і допомагають армії. Вони вірять, що тим самим вони пришвидшують перемогу, якої ми всі чекаємо.
Чимала кількість гостей зібрались на вечір пам'яті Уляна Кравченко, українка з власного вибору, у музеї Уляни Кравченко та Миколи Устияновича 5 березня. Під наставництвом керівниці музею Марії Ганич, крім спогадів про життя Уляни Кравченко, вдалося відтворити у театральній постановці елементи з дитинства та від'їзду з Миколаєва поетеси.
Дівчата, а давайте потанцюємо.
Не плач, сестричко, не плач. Цить, сестричко, цить, не треба сліз, поки настане ніч і задрімає ліс. Танцюй, не плач, серденько не тривож, а добра доля дасть тобі вінок із рож.
Ото для хворих лікування добре. О, скажу пані Шнайдер, моїй квартирантці, хай йде гріти крижі від простуди, бо з часу захворювання мужа гірко не здужає. А така вже добра серцем, хоч до рани прикладай. Шкода мені її. Пані! Сонечко ясне кличе на двір грітись, виходьте.
Признатись, я не дуже хотіла за нього заміж, бо чужої він нації. Але батьки казали, він добрий чоловік, розумний. Він
Наперед красненько дякую, а тепер побіжу до міста, бо маю справи в крамницях.
три подання подала у різні округи, і тишина. Може, сьогодні день щасливим буде.
О, паняночко наша дорогенька, я здалека впізнала, що маєте гарні новини. І всі клопоти в місті забулися. Матінка ваші раді будуть, а ось вони на подвір'ї.
Мамочко, мене запрошують вчителювати. Прийшов декрет з Львівського заміського округу.
Читай же, Юлечко, читай!
Повідомляємо цим декретом, що ви прийняті на посаду провізоричної учительки при мішаній школі в повітовому місті Бібрці. На місце праці просимо прибути до 1 вересня цього року.
Збираємось у подорож. Але скажіть нам, чи не знаєте ви щось про повітове місто Бібрку? Де воно? В якій стороні?
Знаю, знаю. То якби так з нашого Чорного Потоку до Білого Потоку їхати.
Місто так, торги там добрі, але місто між лісами, в дебрях, в болотистій місцевості. Ну, але вам не в дебрях жити, а серед людей. Знаю дорогу на Тростець. Через Тростянець, Бродки, Глібовичі, так що доберемось скоро. Коли поїдемо?
Через 2 дні будемо готові.
Добре, добре.
Ні, матусю. Поїдемо в останній день серпня. Хочу ще з рідними місцями попрощатись. Струмок з гір спливає, журчить. Над зоряні ниви пташина злітає і пісеньку першу дзвенить. Щезає в блакитах, де зірниця гає, куди тільки думка летить. Пташино, чи ти так високо злітаєш, щоб Бог почув скорше тебе? Чи зимний простір, що нас відділяє від неба, твій голос проб'є? О вище, пташино, звертай хуткі крила, віддзвонюй срібненькі пісні. Коби тільки небу сказати зуміла, що горя, що сліз на землі.
Говорячи про Уляну Кравченко, обов'язково треба згадати про Івана Франка. Бо це були дві постаті з одною душею. Уляна Кравченко сміливо йшла новим шляхом, слідами і за вказівками Івана Франка. Його ідеям була вірна до смерти. Прийнявши найсвятіші тайни, відійшла у вічність 5 березня 1947 року на 87-му році життя. Похована у місті Перемишлі на місцевому цвинтарі по вулиці Словацького.
4 березня на території колишньої психіатричної клініки в селі Заклад, зараз це філія Грушківського психоневрологічного інтернату, відбувся тренінг за участі колег з Німеччини. У програмі заходу були цікаві лекції, презентації, майстер-класи та відкриті дискусії. Німецькі колеги ділились досвідом створення спеціальних виробничих майстерень для пацієнтів, аби вони мали змогу повноцінно працювати й отримувати заробітну плату. Детальніше в коментарі.
Ну, хлопці прибули до нас у вересні місяці, помаленьку вже адаптувалися, період адаптації пройшов, вже прижилися. Дуже хочуть бути потрібними, хочуть займатися. І, ну, надзвичайно велике завдання персоналу індивідуально підібрати і програми реабілітації, і, відповідно, навіть сам, ну, зайнятість тих людей, вивчити їх і все, тому що персонал з ними не прибув, той, що ними опікувався і знав, до нас приїхали тільки документи, і то дуже в таких дуже стислих, саме найнеобхідніші документи для реєстрації і переведення з інтернату в інтернат. А такі детальніші особові справи це все лишилися за місцем їхньої попередньої дислокації. Тому для персоналу було дуже важливо первинно провести і медичний огляд, визначити з їхнім станом здоров'я і, відповідно, ту допомогу, яку ми повинні їм медично надавати. І немаловажно, це є зайнятість підопічних і якась їх життєва реалізація. І саме тут в інтернаті я бачу, дуже хлопці активно працювали, вони, ну, якби без якоїсь такої вказівки чи настанови, вони саме перше взялися впорядковувати цю територію, бо вона вже протягом року була занедбана, тут не функціонувала лікарня вже рік до цього. І почалася тут трудотерапія саме з благоустрою території, ну це за їхньої ініціативи. Вони дуже хвалилися, які вони де квіти посадили, алейки розчистили, і вони захватом говорили. Є такий хлопчина, теж Павло, який вміє шити на швейній машинці, і до нас приїжджали гості із Швейцарії, і він демонстрував, що він вміє шити, а не має чим. І так сталося, що залишили швейцарці гроші на швейну машинку. Ми зараз придбали вже йому, то він шиє в нас різноманітні текстильні вироби, там накидки, фіранки різноманітні, і хлопець зайнятий. Це дуже позитивно. Є хлопці, які тут вишивають і бісером картини, вишивають просто нитками, такі саморобки різноманітні виготовляють, діють гуртки, але все рівно те, що вони роблять, це роблять просто за бажанням зайняти час, реалізуватися, це так. Але Ми шукаємо шляхи, тому що пенсії хлопців є досить невеликі, і я просто бачу, що у них є потенціал. Вони хочуть працювати, вони кажуть, як у вас тут може десь є в селі, чи може є можливість працювати, ми хочемо працювати, ми хочемо якісь гроші заробити. Але законодавство у нас не передбачає такого, що і люди з інвалідністю можуть працювати і перебувати в таких інтернатних закладах. І тому ми вивчаємо досвід інших країн, європейських, які вже цю проблему вирішили. Тому що бути потрібному – це дуже добре, але якщо при маленьких статках і мається тих кишенькових грошей, що хлопці отримують, це є для них мало, направду маленькі дуже суми. І якщо людина має можливість працювати, робити щось корисне, то і за це отримувати оплату, це достойно, це не є щось злочинне чи неправильне. І ми з благодійними фондами, які приїжджали до нас з інших країн, ми цю тему піднімали, як в їхніх країнах це питання вирішилося чи як розрішилося. І зараз у нас є в гостях німецькі друзі, є благодійний фонд «Гора добра» і є німецькі колеги, які займаються людьми з особливими потребами. Хоча це організація, яка в нас ділиться досвідом, приватна, але вона якраз вирішує проблеми зайнятості людей, саме інвалідів.
Підписуйтесь та підтримуйте своє місцеве. Ольга Марків, Віталій Міхін, Миколаїв на Дністрі.